Магічний світ Мавки. Доброго вечора, з вами я, Маріанна з України. Сьогодні для вас, шановні гості, друзі, підписники мого каналу, експрес-розклад на таку тему. Почуття, кохання, взаємовідносини, ви і він, тобто ви і ваша кохана людина. Загадуйте. Подивимося, які почуття є у нього до вас, у вас до нього, яке ставлення, відношення, що між вами, що або хто між вами. Чи, може, немає нікого? Ви, він, що між вами? І рекомендація карти вам і йому. Ви, він, що між вами? Ну, дівчата, дивіться, такий розклад сьогодні. Вас показала карта найкраща, найцікавіша, найтака ем, нестандартніша карта дзеркало. Це буквально ви як колесо фортуни для нього. Ви як для нього буквально якийсь шанс. Вас показали прекрасною дівчиною. Тут у вас може бути і фігура гарна. І от йому, до речі, також подобається ваша фігура, весь ваш дівочий стан. Ну, тобто ви для нього, ну, буквально як шанс з небес, і, ну, видно, що ви так його бачили або бачите, так? Певний період свого життя, що він також для вас буквально як доля, споріднена душа. Він до вас сьогодні вийшов з агресивною картою. Навіть така карта, це іноді показує насилля фізичне або емоційне. Дивіться, ось така в нього на підсвідомості сьогодні річ. Між вами дійсно може бути якась інша жінка, розклад спільний, загальний, тому ви вже... Так, тут дійсно є по цьому розкладу дві жінки. Ну, тут показано, як у нього відносини, да, якісь темні, незрозумілі, неясні з кимсь. Тут щось таке, от знаєте, або просто людина якесь обирає, от я про нього кажу, якесь, знаєте, як наче болото, якісь незрозумілі тут таємниці, до речі, між вами. Тут багато прихованого і, може, наприклад, да, приховано щось таке, що якби ви дізнались, то вам би не сподобалося це. А що може бути приховано? Що прихованого? Ну, дивіться, так. Е, Тут приховано те, що чоловік може, знаєте, не бачити, як воно є все насправді. Ось, наприклад, тут біля нього сидить, да? Десь він тут, цей чоловік, біля нього сидить ось дівчинка, жінка, дівчина, така самотня фігура, да, якби більш відвернута, але вона якби, ну, така, може, і кохає, наприклад, вона так, але не виказує почуттів. А він десь весь дивиться в небо, бачить якийсь міраж. Знаєте, як, може, навіть, може, до речі, навіть вас бачить недосяжною і буквально дівчиною, яка є, є для нього як міраж. Да? Може, наприклад, ви дивитесь зараз розклад на людину, але в реальності, може, десь і немає між вами відносин, може, якась відстань є, може, є лише щось по інтернету, якась переписка, але тут сказати, що якась взаємодія, то я й не бачу між вами. І таємниця його в чому, дивіться. Він тут як король повітря виходить, може бути дійсно, але не обов'язково, що він знаків повітря. Він тут як, знаєте, якщо чесно, тут по картах далі я вже взяла, він ніби як боїться якихось відносин з розумною, такою освіченою, інтелігентною дівчиною, жінкою. А все шукає, що попростіше, ну да, точно. Угу. А, таке обличчя ось у нього сьогодні. <laughs> Другий раз карта випадає, дивіться, з яким обличчям він сидить, король повітря. Це він, може, так, знаєте, собі думку гадає. Дивлюсь я, а чому я не сокіл, чому не літаю? Угу. А чому не літає він? Оце вже питання, <laughs> дівчата. Тут дійсно може бути просто чоловік вийшов зараз на таких, знаєте, низьких енергетичних вібраціях знаходиться. У нього тут якась агресія є. Може бути, що дійсно і до вас. І він десь може тут за вами слідкувати, підглядати, хоча, може, якісь плани навіть і є, такі, знаєте, щоб ви були його сім'єю. Таке щось тут є також. І може навіть десь і те кохання в глибині серця є. Ну не те, щоб там прям кохання, може закоханість, да? Але може, наприклад, ви йому тут щось нещодавно, да, чи сказали, чи щось таке відбулося. Ну він зараз до вас в енергіях, ось прям навіть таких небезпечних до вас іде, я б сказала.
Вам, до речі, якщо брати рекомендацію для вас, дивіться, тут дві версії програються. В когось, дівчата, дійсно рекомендація, якась порада, що м, закохатися в саме життя, насолоджуватися життям, може дійсно навіть нові почуття. Ця карта, в принципі, бачите, одиниця води. Говорить про те, що у вашому житті кохання буде сто відсотків. З ним чи без нього, але точно прийде у ваше життя кохання. Тут ви така сама самостійна дівчина, дуже м, рішуча, дуже така, ну ви сама проходите, от, знаєте, як доля, як м, ви можете зробити, да, чоловіка гідного, щасливим, але ж гідного чоловіка. Тут показано, що в ваше життя точно війде кохання. Ну, хто знає, да, карти туз чаш, якщо там брати інші, розглядати, розглядати таро, то наповниться ваше життя якоюсь енергією, закоханістю, якимись новими почуттями, не обов'язково до чоловіка іншого, але може бути і таке. Але почуття так ось відкриті всьому живому. Просто закоханість, я ж кажу, в принципі, в саме життя, в те, що ви живете, це прекрасно. Це і є ваш кубок з коханням. Пийте його, насолоджуйтесь свою цю чисту джерельну воду, якщо у вас є, да, ось ви наповнені, сам, сама ви наповнені духовно, енергетично. Не, не витрачайте, да, на негідних чоловіків ось цей свій кубок з коханням. Почекайте, якщо немає гарних відносин, таких нетоксичних, то вони будуть у ваше життя, то щось згодом прийде. Ось там корабель якийсь приплив, або ви сама така, що, да, як капітан, що вас тут показують, ви сама можете, я бачу, <laughs> як мінімум, ну якщо не капітаном, то да, ну, може, може там все одно десь помічником капітана, ну хто знає. Ви тут така дівчина, що за кермо можете сісти у будь-якому випадку. Може навіть дійсно хтось дівчата і водить і машину, автомобіль. Ну, хто може вміє взагалі корабель, хто колись а, доводилося за кермо корабля ставати, не знаю. Так, ну, ви в будь-якому випадку самостійна, незалежна, смілива, і сама доля вас приведе колись в правильне місце, правильний час. Якщо це не цей чоловік, то до іншого, з яким буде щастя і кохання. Так, він тут по карті, розумієте, він вас не зрозумів по карті. І ви тут, якби от показують, закрилися від нього. Не оцінив, не зрозумів, Навіть дещо, я ж кажу, якщо таке був такий випадок, що якесь навіть, да, як насилля емоційне чи психологічне, то ви навіть тут, звісно, ви десь навіть, як показують, що закрилися від нього і закрити могли стосунки. Ну, він, до речі, тут вже розуміє причину, да. Він міг по карті навіть якось, да, принизити вас чи словесно, чи якось м, щось таке могло бути. Вам уже видніше, да? Може, навіть в кінці кінців просто якісь слова були такі, або дії в вашу сторону, які, ну, дійсно, да, тут показано все-таки, що ви так собі взяли та й десь, знаєте, зайнялися пошуком самої себе, я б сказала, занурилися в глибини своєї душі, в своєї підсвідомості. І от захотілося вам дійсно цієї чистої кришталевої води, так хочеться кохання, гарних відносин, але якщо їх, ну, не виходить, да, вибудовувати з конкретним чоловіком, то значить, нехай це буде шлях до себе, нехай це ось буде просто насолода від життя, від навіть, да, від улюблених справ, від улюблених хобі. Так, а чи буде взагалі якась дія від нього, якщо вам це цікаво? Ну, він десь підглядає, він десь щось тут дивиться за вами. Угу. Може бути, да, дія, може бути по п'ятірці води. Він десь може в ваше життя ще угу. прийти, ніби навіть як з допомогою, але тут невідомо, чи ви цю допомогу від нього захочете отримати. Вам тут ще така порада, так, трішки також, знаєте, як можна, можна трішки закритися від цього чоловіка. Просто поспостерігати, просто не давати також про себе якоїсь інформації, не розкривати своє серце особливо. Я ж кажу, от якось так поспостерігати. Роздивитися з усіх боків його хороші сторони, його погані сторони, знаєте, так, об'єктивно, по-чесному, подивитися, який він є насправді. Так. Так, що ось так, дівчата, такий сьогодні вийшов експрес-розклад. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи якось програлося з вами, чи є резонанс, бо розклад спільний, загальний. Звісно, що резонанс може бути не з усіма, так.